Ой, та це ж, мабуть, чарівник хоче накласти на нас свої злі чари. Та він же хоче діточок перетворити. Але в кого? Зараз ми з вами дізнаємось.
Допоможіть мерщій, чарівник приходив злий, зачаклував усіх малят, перетворив на кошенят. Де ви, малята, кошенята? Ой, допоможіть мерщій, чарівник приходив злий, зачаклував усіх малят, перетворив на курчат. Де ви, малята, курчата? Ось ви де.
Шановні дорослі, де зникли наші дітки? Їх же злий чарівник перетворив у курчаток та кошеняток. Нема наших діточок? Давайте їм допоможемо. Ми з малечою робили добрі вчинки. Тепер давайте і з дорослими зробимо. Домовились? Повернемо наших діточок. Але щоб більше не наробив чаклун нам біди, нам потрібно сховати наших курчаток і кошеняток. Ви були уважними? Якого кольору в нас були курчатка сьогодні? Перетворив він їх? Жовтого, правильно. А кошенятка помаранчевого. Дуже уважно ви слідкуєте, шановні дорослі. Працювати ми сьогодні будемо з солоним тістом. Пам'ятаєте, яке воно? Еластичне, м'яке. З нього можна ліпити різні різні форми. І дуже приємне на дотик воно. Так, ми сьогодні будемо працювати з тістом жовтого кольору та помаранчевого, дякую. Спочатку я вам нагадаю прийом. Нам потрібно дощечки, обов'язково підкотити рукавчики для праці. Спочатку ми будемо робити парканчик для курчаток. Домовились? Ми будемо з великого шматка солоного тіста закріплювати навички, відчіпувати маленький шматочок та розминаємо його в долоньках правою та лівою рукою. І в долоньках ось так ми розкочуємо у ковбаску. О, є? Ще не забуваємо розминати обов'язково і правою, і лівою рукою. Ось так.
Так, ще. Розминаємо, воно дуже приємно на дотик. Ой, цей злий чарівник. Ми обов'язково допоможемо нашим діткам. Ось. Курчаток ми вже з вами сховали. Подивіться, де наші курчатка сховалися? Так, парканчик ми вже зробили для наших курчаток. Зараз для наших кошеняток ми зробимо. Розминаємо, розкачуємо. Ось. Ми, дітки наші, дуже допомагали і тваринкам, і пташкам. Вони дуже робили гарних вчинків. І ми, дорослі, з вами теж повинні не забувати про добрі справи. Ось. Ну що, побудували? Сховали наших кошенят? Давайте подивимося. Наші курчатка правильно загорожені. І наші кошенятка теж загорожені. Ну що, сховали їх? Дорослі, я вам пропоную, давайте заплющимо очі і подивимось, чи подіяли наші чари. Ось і подіяли наші чари. Знов повернулися наші діточки до нас. Дякую вам, шановні дорослі, за таку допомогу. До нових зустрічей!